Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сонячно, прекрасно, тепло. А я сьогодні їду у гості до Катерини. Пам'ятаєте, я вам показувала ось на цьому місці саме розпаковку. Були рослини з сайту Проксима, лейланди, барбариси, гортензії. І Катруся висадила все це у себе. Зараз я хочу поїхати до неї і подивитися, як же ж там все в неї росте. Що вижило, а що і не вижило. А ще хочу їй посадити ось цю троянду. Я викопала троянду Констанс в себе, бо в мене дві Констанс, одна на штамбі і одна кущова. Ну, дві мені забагато. На її місце я вже посадила іншу троянду. Поїду в гості і покажу вам, як там все росте. Так, ось я і у Катрусі. Тут Варя з Катериною. Варюсік! Варюсік! Вийшла допомагати. І ось, як пам'ятаєте, тут ми саджали лейланди і барбариси. Ну, ми саджали, я пахала. Ми пахали, я і трактор. Ось Skyful. До речі, Skyful, боже, який він гарний. І я тепер зрозуміла, що в мене точно не Skyful. А чого в мене так камера? Ага, ось. Skyful, подивіться, от точно гіацинтові квіти. Проксима молодці. А в мене точно не Skyful. Дивіться, як він забарвився. Якщо наступного року в мене не буде отакий, то я замовлю собі ще один. Або у Катрусі попрошу живець. І подивіться, як лейланди гарно пішли. Так наросли, вони були ось такого зросту маленького і майже вдвічі висоту набрали. Всі гортензії в цьому рядку прижилися і ось навіть будуть ще квітувати. Які пуп'янки гарні, рожеві. А ось барбариси в цьому ряду залишились тільки два. Барбариси не вижили. Не пам'ятаю я, як називається, я вам потім підпишу, подивлюсь. Тут ще Катерина досадила сама вже лаванду, замовляла у зеленому едемі. І тут буде ряд лаванди. Ось так виглядає зараз квітник.
Дуже гарно буде, коли піднімуться лейланди всі. Засипала вона корою, бачите, агротканину застелила і засипала корою все. Вже є майданчики для дитини і газон поки що штучний, а буде колись, ось, бачите, засохли барбариси. Так, сухий. Може щось... А, ні. Катя, ти знаєш, він живий, барбарис.
Ну, то я його не чіпаю, щоб якщо що, то може він і піде.
Він живий, він зелений. Все, він виживе. Так, він навесні може десь дати знизу. Він живий. Все добре. Ну, ось так. Тепер подивимось. З'явився ще тут туалет літній і сарай у Катрусі. І ось цей квітник. Тут були в нас гортензії деревовидні, баблгам. І жодної гортензії не залишилось. Дуже шкода, всі гортензії пропали. А барбариси, навпаки, тут стоять всі ціленькі. Ну, поки до весни Катя вирішила нічого не чіпати, обрізала отак під землю і, може, щось навесні виб'є, але це не факт. Тут також, бачите, пустила рядочок лаванди. Цей квітник ширший, більше місця, а той трошки вужчий. Ну, вже якщо не вийде гортензія, то щось досадить якусь іншу. Мабуть, деревовидна все ж таки більш капризна, більш така вередлива. Хоча, на мій погляд, ні. То посадить таку ж волотисту. Так виглядає подвір'я все. Гарно все влаштували. Кругом порядочок. Ну і ще один квітник. Є ще квітники за домом там. Там поки що тільки одна ялинка росте. І ось цей квітник. Тут лаванда. Просо. Ой, яке гарне просо. Шоколадне. А я теж собі просо посадила. Угу. Три, здається, сорти різні. Так що можемо потім розростеться, обмінюватись. Дуже гарно. І листя шоколадне.
А назву можна подивитись вже назву. Це ти сама замовляла, чи те, що ми замовляли?
Ні, це ти замовляла.
Ага, ну тоді я подивлюсь назву. Це в зеленому едемі.
Це те, що останнє прийшло.
Ага, так. З лавандою, так?
Да-да-да.
Да? Угу. Це сухе. Ну і ось так. І ось тут Катерина захотіла посадити троянду. Це теж Skyfall, так. А тут трошки інші квіти. Чомусь, може, в мене Skyfall, спірея, сосна. Ось такий барбарис був би і там. Тут, бачите, він вижив. А це інший барбарис. Це інший зовсім. Який гарний. Назву підпишу вам. Молоденький, такий гарний. Біла лаванда. І ось тут Катерина захотіла собі троянду. Якраз напроти вікна буде відкривати жалюзі і бачити трояндочку. Зараз будемо саджати. Де мама? Немає? А де матуся? Де вона? Ану, покричи її. Позови її. Катя. Ану, мама, покричи їй.
Варя, я тут.
А ось мама.
Бросила, да.
<laughs> Покинули дитину.
Боже, бросила.
Покинули.
Конечно. Боже мой. Боже мой. Держи.
Ага.
Без тебя никак.
Може, отак виріжеш?
Слухай, мені не подобається. От я взяла в лаванду так от на крест-накрест, подвернула мне как-то.
Да? І, ну, давай. Давай.
Да-да. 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 Как дела, Варь? Спроси, как дела у Наташи? Ага, она. Га-га. Как дела, спроси. Боже, земля вообще мокрая. Слухай, а взагалі треба поливати взимку? Бо вообще?
Ні, нащо? Ну, ти от зараз буде ще, може, місяць тепло, то ти, ну, там, раз на тиждень можеш полити її.
Ні, все? Бо, бачиш, яка земля мокра.
Ну, да, болотяка, тут же ж в тебе... А, ну, хоча в тебе є ці голова.
Болото прям надо було мені вчора відкрити, щоб трохи воно підсохло. Бо Василь відключив,
Ну так, потрібно Я теж вчора повідключала, понакривала, повкривала всі крани, тому що побачила, що 5, думаю, блін, як жахне минулого чи позаминулого року жахнула 0, і в нас не 0, а мінус 1.
щоб вона не лопнула. Да, мінуси. Ага.
І в нас крани полопались.
Да?
Да. Ну, краще.
Нормально я так или еще?
Угу. Ну, трошки ще сюди давай.
Наня? Варя, давай тележку. Только не наступи, пожалуйста.
А в тебе не залишилось отої рідини, що...
А зараз подивлюсь, щось може є. Не, не надо рвать, пожалуйста. Варвара. Ай-яй-яй. Сейчас мама будет ругать.
А воду тут закрив, він немає зовсім, да, води?
Нет, тут должна быть, по-моему. Нет, тут есть.
Угу.
Секатор. Варя! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
Що ти мені даєш цю
Я тобі шукаю добрива, добрива немає.
клійонку чи щось? Ну все, не потрібно.
А я можу дати, що, пакет? Зараз дам.
Давай щось мені висипати.
Сейчас.
Що, бахнулось, ні?
Нет, крушит все.
Тепло на вулиці.
Это ж Варя моя. Ураган.
Варя, йди допомагай, <laughs> лежить. Іди допомагай, ти чудик.
Каже, я вже допомогла, я там лаванду обірвала вже.
Парванда?
Да. Вже парванда повним ходом. А що, і так глибоко треба, да?
Ну да, там же корінечко.
О, помощница. Э, а.
Корінечко.
Э, а. Э, а.
Що ти там принесла?
Э, а. Главное, это ты нам.
Ти принесла? Допоможеш? Допомагати будеш, да? Варюсь.
Э, а. Э, а. Я тут капюшон натяну.
Тут тепло на вулиці.
Да. Га-га-га.
Гага, це хто так робить? Гага. Варя і гусочки, да?
Варя і гусочка.
Ты куда ты понесла? Нет. Ну что ты нашкодничаешь, Варвара?
Так, начебто.
Ну, вообще не обдирала меня смотрю. Варя. Я сейчас буду ударить. Ні.
А де секатор ти діла?
Не можна. Не можна. Там на вікні. Не можна так робити. Ні. Бери ось цю штуку і йди давай. Оцей, от ти потім подивишся, оцей куст отак і повинен бути такий от що це таке?
А навесні його обріжеш, і він буде гарний.
Да?
Угу.
Бо що це таке щось?
Прямо його отак обріжеш.
Угу. Вась, вставай давай.
Так, ось такий корінь. Ось він.
Варя, ну это земля, ё-моё.
Коріння. І оце коріння
Хочешь, Наташа на тебя внимание обратила?
я отак зроблю у яму, отак вирівнюю, тому що якщо опустити отак, то воно може стріляти звідси шипшину.
Привлекаешь внимание?
Бачите ви чи ні? Так, де воно? Ось воно, ось. Ось звідси може стріляти, тому я отак донизу і оце донизу, і заглиблю. Трошки оновлюю. Та? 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 Ти помагатор? Варя, ти помагатор? Що ти там будеш підмітати? Віник взяла? Ну, ось і все, отак залишу. І тепер посаджу, отак, як було закопано, так і буду саджати. О-о-о! Що ти там, бачиш щось, да, Варя? В телефоні. Бачиш? А зараз вона вимкне.
Давай.
Я забула перчатки. О, якраз прямо ямку викопала. Варіної лопаточки немає.
Сейчас, а у меня в мене... Наташа, ну що ти мене ображаєш? У мене є лопатка маленька.
Що?
Ну що?
Земля, да? Будуть ручки брудні. Бачиш, в мене які брудні ручки?
Диви.
О, блін, лопатка.
Секатор, лопата.
Та ти вообще вже крута садівниця.
Ну, я не хочу.
Температура 40, боже.
Кидай сюди, кидай. Варя, давай я посуну от сюди. Давай, засипай. Давай, Варя. Давай. Давай, кидай от сюди на трояндочку, от сюди.
Угу.
А, ти хочеш прямо з відра? Ну, непогана ідея.
Ну что ты мучаешься, Наташа? Нет!
Варя, ну правильно вона запропонувала. Все правильно, Варя.
Не надо так.
Ото граєшся з цим. Так, добриво. Добриво. Троянда дуже гарна, прям класнюча. Насипала, тепер що, прибираєш, да?
Не, она специально сыпет.
Хазяйка. Хазяйка така. На. А, ти там щось фотографуєш?
Давай, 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 давай. Да.
Зараз, зараз засиплю. На, сама, сама, сама. Та на, на, на. Я не буду трогати. На, на, на. Тобі треба висипати? Сип сюди, давай.
Куда будем сыпать? Надо туда, надо туда.
На тобі лопаточку, на, сип, на. На лопаточку і сюди сип. На.
Уже грязно, да, тут грязно.
Давай, сип сюди.
Вот туда надо так сыпать, да. Вот так, смотри, вот так. Да. Ну, только встань там рядышком. Вот тут встань.
Ой, Боже.
Вот тут, вот тут встань. Да, и вот так засыпай. Аккуратно, чтобы ты не укололась только.
Ой, щоб вона не укололась.
Да? Да? Да?
М? Давай, сип, сип, Варечка.
Угу. Да.
А ну дай мені віник, я отут змету землю, щоб воно не...
Да, даю. Так.
Що? І тобі треба, да?
Угу.
Варюш, і тобі треба, да?
Да.
О, роздерла собі.
Что, руку раздерла, да?
Да, понятно.
Що, і тобі треба поливати, так?
Да, зайка, сейчас пойдем домой. Да. Ее не треба вкривати у нас.
Ні. Це живуче.
Не, не надо нажимать, не надо. Да, ты молодец, но не надо трогать. Не, мои пальцы. Не, нельзя, не надо трогать. Да. Там кто Варя. Не трогай, не чіпай.
Отак посадили. Тут було трохи щедрої землі у пакеті, в якому я привезла троянду, і насипали отак холмик. Ось. І тепер вона буде тут радувати Катрусю. Все, дорогі мої, я вам показала. Показала, як виглядають зараз квітники з рослинами. Не все, на жаль, вижило, але це можна зрозуміти. Не було крапельного у Катерини і маленька дитинка, тому вона і так молодець. Дуже гарно зберіглись рослинки. Квітує лаванда, майже синя. Гарнюся. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, коментарі, репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Слава Україні і всім героям слава. До зустрічі, друзі!